А зараз давайте дивитися на Олега Ляшка. Він також у кулуарах.
Чути, чому реформи, які проводить нинішня влада, перетворюються фактично в геноцид українських громадян, чому в результаті цих реформ люди стають бідніші, а олігархи як були, так і є. У мене є багато запитань до прем'єра, до уряду, і я переконаний, що суспільство так само хоче чути відповіді на ці запитання.
Але згідно з процедурою повинні бути дати, Яценюк повинен дати звіт керівникам фракцій для того, щоб ви дали сьогодні оцінку потім на цьому засіданні. Ви письмово отримали звіт?
Ні, письмово ніякого звіту ми не отримали. Саме тому сьогодні у парламенті прем'єр-міністр має прозвітувати про свою роботу. Наша фракція цього вимагає.
От, власне, на порядку денному стоїть година запитань для уряду традиційна, і представники коаліції сьогодні зранку вже заявляли про те, що ніякого звіту уряду не буде сьогодні, і звіт уряду вони планують після того, як податковий кодекс ухвалять і ухвалять бюджет.
Якщо уряд відмовляється звітувати, то це зайвий доказ того, що нащо нам такий уряд і така коаліція. Якщо вони бояться вийти до людей, бояться розказати правду про свою діяльність, прозвітувати, показати недоліки, показати досягнення, вибачитися перед людьми за провали, за втрачений час. Якщо вони цього бояться, як боягузливі кролики, чого вони ховаються по норах? Нехай тоді, може, хтось інший займеться, той, хто не боїться, виходить до людей і звітувати. Розумієте, це гра, це все гра. От ми отоді прозвітуємо, чи отоді прозвітуємо. Да ви людей до жебратства довели. Люди вішаються від ваших реформ. І ви ще розказуєте, коли ви щодня маєте ходити звітувати за свою недолугу роботу. А не, бачите, вони ще й дати встановлюють. Тому якщо сьогодні не буде звіту уряду, фракція Радикальної партії заблокує парламентську трибуну з вимогою звіту уряду.
Пане Олеже, все-таки буде звіт уряду чи не буде? Сьогодні спливає той імунітет, який гарантував програмою реформ, яка була ухвалена в 2014 році, і деякі депутати вже ініціюють цю відставку. На ваш погляд, уряд має піти вже зараз у відставку, чи все-таки дати в парламент головний документ, за яким країна буде жити цілий рік, і податкову реформу?
Законом передбачена процедура. Вона аналогічна процедурі відставки генерального прокурора, яку ми з півроку намагаємося зібрати 150 підписів. Так само за відставку уряду. Має бути 150 підписів під проектом постанови про оголошення недовіри уряду. Після цього без голосування вона вноситься до залу парламенту і голосується проект постанови. Якщо набирається 226 голосів, значить це вотум недовіри уряду, який тягне відставку. Я вважаю, що насправді важливо не лише зміна уряду, а важливо і коаліція зміна коаліції. Треба формувати нову коаліцію, адже нинішня коаліція, яка робить вигляд, що вона не причетна до цього уряду, що уряд сам по собі, вони самі по собі, да це неправда. Коаліція сформувала цей уряд. Коаліція несе за нього відповідальність. Якщо він вас не влаштовує, цей уряд, що ви його тримали? Хотів би, щоб так само був би закон про звільнення мера Харкова і Одеси. Але це називається безпреділ. Янукович робив те саме.
Ми хочемо жити в європейській країні, давайте жити по Конституції, давайте жити по законах. Вони сфальсифікували вибори в Кривому Розі. Візьміть їх за одне місце і притягніть до відповідальності тих, хто фальсифікував, підтвердіть фальсифікації і давайте проведемо нові вибори. А коли я вимагаю, і весь Кривий Ріг вимагав перерахунку голосів, а потім раптом відмовилися всі від цієї ідеї. Чому, я питаю? Що заважає перерахувати голоси?
Дякую.
Дякую, пане Олеже.